Друзі, сьогодні ми завітаємо до нашого нового партнера, це салон Pinch. Сьогодні буде дуже незвичний візит, тому що сьогодні буду я клієнтом, який прийде в цей салон і буде обирати догляд від Hadat, і майстер, в якого я буду обслуговуватись, він мені його підбере. Тому ходімо. А це стиліст Тетяна.
Доброго дня.
Сьогодні вона нам розповість, з якими типами фарбувань до неї частіше всього звертаються.
Частіше всього дівчата звертаються з запитом однотонного фарбування або складних технік фарбування.
Ну, я вивчив поки що однотонне фарбування та складне, але <laughs> поясніть мені суть. Якщо це однотонне фарбування, то який догляд потрібен використовувати клієнт ось в домашніх умовах, щоб доглядати?
Для фарбованого волосся максимально підійде лінійка Golden Out, яка максимально бережно очистить волосся та збереже колір після фарбування.
З однотонним фарбуванням мені стало зрозуміло, а тепер перейдемо до складного фарбування. Які продукти, який догляд використовувати в домашніх умовах?
Після складного фарбування нам потрібно, щоб волосинка залишалася здоровою. Для цього ідеально підходить лінійка «Рідкий шовк». Вона якраз створена для того, щоб максимально дбайливо очищати наше волосся та відновлює його по всій довжині.
З типами фарбувань ми розібрались, але що робити, якщо клієнт не фарбується, тобто в нього не фарбоване волосся, але він дуже любить укладки, стайлінги, все те, що прям максимально шкодить волоссю?
В таких випадках ми використовуємо шампунь Hydra Root. Він спеціально створений для якісного очищення після стайлінгу. Ми можемо скористатися маскою Deep Repair. Вона мінімізує негативний вплив стайлінгу та термоприладів. А також не забуваємо закривати маску кондиціонером, який не обтяжить ваше волосся.
Тетяно, дуже дякую вам за рекомендації по домашньому догляду від Hadat.
Дякую вам, що завітали.